Всім привіт! Сьогодні ми зробимо тренування, акцент на стопи, на ножки і на спинку. Погнали! Так, вверх, вдих, видих. Так, трошки порозминаємось. Вдих, видих. Вдих, глибоко, видих. І робимо на ножки, піднімаємося на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Так, якби перекатуємося з п'яточки на носочок. Так, вверх, вниз, вверх, вниз. 10 разів робимо. Так, молодці, дихаємо. Вдих, видих. Зараз одну ножку вверх, другу вниз. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, походили, ходимо, пішли. Трошки розімнемось, розігріємось. Зробимо таку невеличку зарядку, розминку і трошки акцент на стопу зробимо і на ніжки, і на спинку. Так, на носочки можна трошки пружинкою такою. На місці туди, вперед, назад. Так, добре, молодці. Зараз робимо ми, продвигаємось пальчиками вперед, як хто може. Так, продвигаємось вперед. Ідемо на зовнішні частинки ножки. Хто говорить, треба в носочках займатися, в шкарпетках. А я якби склоняюся, щоб ми займалися без шкарпеток, щоб була стопа відкрита, щоб вона відчувала всі точки. Вона більш м'язи такі відкриті і вони чуттєві. Так. Може, хтось скаже, що не можна займатися босоніж. Так. А я думаю, я вважаю, що це краще на весь організм, на стопу. І йде такі, як сказати, від стопи йде Такі імпульси в мозок, і починає краще працювати і мозок, і енергія більше стає. Так що я вважаю, що краще займатися босоніж. Ну, якщо, звичайно, холодно, наприклад, то можна носочки вдіти, то вже дивіться самі, як вам зручніше. Так, добре, вдих, видих. Трошечки розімнемось, ручки розминаємо. Вверх, вниз. Так. Робимо трошки розминку, все тіло розімнемо. Це тренування можна робити і зранку, і ввечері можна робити, після роботи, після напруженого дня можна теж робити. Я таку зараз покажу тренування таке, що навіть класно після роботи, після напруженого дня, коли ви важко бігали або там десь ходили, десь займалися постійно цілий день по роботі, або просто активний віддих, так, то можна це тренування робити. Воно йде таке, як на відновлення організму, та якби і відновлення, і енергію дає, і трошки розслаблення. Розтяжечка така, трошки таке, що ну, організм весь в тонусі. Так, робимо зараз, поприсідаємо трошечки, ручки на пояс, присідаємо. Можна півприсід, можна повний присід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Запустимо наші ножки, наші м'язи. 9, 10. Так, 10 разів поприсідали. Так, розслабили. Так, робимо ручку одну вверх, другу вниз. Дихаємо. Вдих, видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, розслабили ручки. Так, робимо таку вправу. Ручки вверх і ножку назад. Одну, потім другу. 1, вдих, видих, 2, вдих, видих, 3, вдих, видих, 4, видих, 5, 6, 7, 8, 9. Напружуємо сіднички наші, ножки. 10. Ще 10. Головне, щоб ми не розслабляли ні ручки, ні ножки, не розслаблено так не кидали ручки. Вони напружені. 1. Ножку теж 2 напружена. 3. Рівно назад. 4. Видих 5. Видих 6. 7. 8. 9. І 10. Добре, розслабили. Так. Наступна вправа ми будемо робити півприсід. Ми сіли в півприсід. І робимо ми, ручки поставили на стегна і робимо ми, піднімаємо один носочок, другий носочок стопу, дві піднімаємо. Так, і робимо то 5 разів. 1, 2 і разом. То 1, 1, 2, разом, 2, 1, 2, разом, 3, дихаємо, 1, 2, разом, 4, 1, 2, 3, 5. Так, розслабили. Зараз у нас запускається такий вже процес. З стопи йде вже все по колу, все пішла, кров наша розігрівається і ми вже почуваємо себе краще. От ви відчуєте, потім, коли зробите те тренування, відчуєте, як ваша стопа зі стопи йде на весь організм. Робимо зараз з п'яточки на всю стопу. Робимо на одну ножку, потім на другу. Рівно увагу на всю стопу. 1, 2, видих, 3. І ми стоїмо вперед, не перехиляємося. Рівно на стопу, рівновагу на стопу, щоб вся маса тіла на стопу була. Так. Буває, що трошечки хитатися. Так. Видих. Вся стопа, на всю стопу напружується вся стопа. Видих. Видих. І ще два рази. Видих.
І видих. Так, розслабили. Ручки, ножки розслабили. Зараз ручки на пояс і робимо ми одну ножку вперед, трошки зігнули. Маса тіла теж вся на стопі, щоб не вперед не перевалюватися. І робимо ми рівновагу, більше як на рівновагу, на концентрацію уваги. І вся йде увага на стопу, на ножку. Один. Можна трошечки вниз сильно не нахилятися. Два. Головне трошечки вище. Ножку, яку ззаду піднімаємо. Три. Видих. Чотири. Так. Видих. 5. 10 разів на одну ножку робимо. 6. Напружується у нас і ця ножка, на якій ми стоїмо. 7. І та ножка, яку ми піднімаємо. 8. Сідничку піднімаємо, піднімаємо. 8. 9. Видих. На видихі напружується і все. І прес у нас напружується. Видих. 10. Так, поміняли ножку. Може трошечки рівновага так хитатися на ножку. 1, 2, 3, 4. Видихаємо. 5, 6, видих. 7, вдих вверх і видих. 8, ще трошки. 9, на 10 раз вже рівніше. І 10. Так, розслабили. Так, зараз ми зробимо невеличку такий масаж, зробимо ніг. Невеличкий масаж ніг зробимо, сідаємо і беремо пальчики, просуваємо пальчики між пальчиками ніг. Так. Воно може бути трошечки боляче, але потім, як ми будемо постійно так, кожен день можете робити яку таку вправу, і воно буде вже легше. Воно теж тут м'язи у нас якби на стопі не розтягнуті. Треба якби розтягувати, як ми розтягуємо все тіло, та? Ноги, руки, спинку, прес. І так же само ми повинні розтягувати, працювати зі стопою. Тут теж є м'язи, Тому що треба їх розтягувати, розігрівати. Так, просунули ми між пальчиками. Так, і робимо ми вверх, піднімаємо і трошечки тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. І вниз опустили, покрутили. Так, потім ви відчуєте дуже класно такі вправи. Потім ви відчуєте після того, як ми зробимо це такий невеличкий масаж ніг, ви відчуєте дуже класне таке і розслаблення вже стопи, і таке зняття такої напруги. Так, знов робимо вверх, піднімаємо, якби натягуємо, розтягуємо наші м'язи, пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. І знову ми покрутили, розслабили. Так, і ще разочок робимо. 1, 2, 3, 4, 5. І розслабили. Трошечки потерли. Якщо маєте можливість, можна кремиком помастити або олійкою помастити ножки і зробити масажик. Але після тренування, після такого масажу краще вже помити, тому що там небезпечно. Якщо там олійка або крем буде такий жирноватий, то треба, щоб десь не підскользнулися, треба уважно, обов'язково помити, змити це олійку або кремик. Так, розігріваємо, розтерли, розтерли, пальчики, масажуємо пальчики, подушечки. Перший пальчик, другий, натискаємо, добре натискаємо. Третій. У нас дуже багато точок таких на стопі, що вони відповідають на наш весь організм. Третій, четвертий, п'ятий. Так, кулачком помасажували знизу, нижню частинку. Так, і вниз. Йдемо вниз, пальчиками, пальчиками вниз. Можна трошки постучати, тихенько, не сильно, спокійно. Так. І притискаємо, так от беремо ручками і тиснемо, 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 тиснемо. Сильно, сильно, сильно. Так, і зараз от відчуваєте, ви випрямляєте ножку, і як у вас відчуття, які відчуття одної ножки, яку ми розм'яли, і друга яка ножка у нас така зажата трошки, а ту, яку ми розм'яли, помасажували трошки, вона аж така легкость в неї появилася. Так. Беремо другу ножку, потерли трошки, потерли.
Так. Так, трошки покрутили, вставляємо пальчики наші між пальчиків. Воно трошки може буде боляче, але трошки ми і вверх піднімаємо вперед. Так, розтягуємо, видихаємо. Так, воно коли ми розтягуємо, вже не боляче. І розслабили. Так, робимо 3 рази. Так, розслабили. І знову ми вперед. Натискаємо, розтягуємо. Видихаємо, дихаємо. Розслабили. Якщо трошки пальчиків боляче, можна трошки менше, не повністю вставити пальчики. Трошки так менше, але головне, щоб вони трошечки були між пальчиками. Так, і третій разок. 1, 2, 3, 4, 5. І розслабили. Потерли, потерли, помасажували пальчиками, надавлюємо. Так, на пальчики, на подушечки розминаємо. Так, класно. Так, потерли всю стопу кулачком. Так, понатискали. Вверх, вниз, вверх, вниз. Постучали. Можна кулачком постучати. Потерли і притиснули, так, притискаємо, стискаємо. І покрутили, розслабили. Так, розслабили. І дуже класно зараз. Зараз ми будемо робити трошки такі вправи. Робимо стопу. Так, щоб воно бачили ви. Так, пальчики. Так, зараз ножки наші випрямляємо і робимо ми вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Так, натягуємо носочок і назад. Дві ножки разом вперед, назад, вперед, назад. Добре, зараз по колу йдемо. По колу покрутили. По колу. Дихаємо. І назад. В іншу сторону. 3, 4, 5. І пальчиками робимо ми.
Стискаємо, розтискаємо. Так. Так. 1, 2. Напружуємо, розслабили. Напружуємо, розслабили. І розслабили ножки. Так, трошки натягуємо. Натягнули до себе. Можна, якщо ви можете, є добра гібкість, гнучкість, то можна так натягнути трошечки, і вона, ікроножні м'язи трошки розтягнуться у нас. Так, добре. І розслабили, розслабили. Так, потрясли, потрясли трошки ножки. Зараз ми зробимо, ми погладимо трошки ікроножні м'язи. У нас, як кажуть, ми коли після важкого дня походили довго, ходили, ходили, у нас саме більше навантаження йде у нас на ікроножні м'язи, на стопу і на ікроножні м'язи. І ми трошечки розслабили, потрясли, розмасажували, тихенько потерли, знизу вверх, так, погладили і трошки пальчиками так вверх зробили, пожмякали, так, і потрясли. Так, можна трошки сильніше, але якщо сильно будете, воно буде, можливо, трошечки боліти, але вона буде вже легше. Отак пальчиками помасажували знизу вверх і розслабили, потрясли. І другу ножку. Так, помасажували. Так, погладили, помасажували. Так, трошки знизу вверх, легенько. І потрясли. Так, дуже класно. Так, зараз ми зробимо ще трошечки розтяжку. Стаємо на планочку. Стаємо в планочку. Робимо гірку. Робимо гірку. Розтягуємо нашу спинку, наші ножки. Якщо боляче з ножкам, можна трошечки зробити, зігнути колінка. Так. Стаємо в планочку знов.
Тримаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, встаємо, ставимо ножку. Ставимо ножку. Одну, якщо права нога, ліва ручка, піднімаємо. Так, розтягуємо нашу ножку. Можна трошки попружинити, потягуємося вверх ручкою. Так, поставили ручку назад. Знов планочку стали. Стаємо планочку рівно, ручки під плечиками, спинку рівно тримаємо, напружуємо спинку, прес не розслаблюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поставили другу ножку, поміняли. Потягнулися. Можна трошки ножки порозтягувати. Так. І вниз знову опускаємо. І стаємо. В гірку стаємо. Так, розтягуємо плечики. Так, встаємо на колінка. Встаємо на колінка і робимо, пригинаємось. Пригинаємося, втягуємо животик, втягуємо животик. Втягнули, втягнули, напружуємо. Вдих, видих, розслабили і лопаточки звели. Видихнули. Так, знов втягуємо животик, вдих. Напружуємо прес, напружуємо. Видих. Лопаточки звели. Так, легли ми на животик і вверх потягнулися. Потягнулися, розтягуємо нашу спинку. Якщо важко вам сильно підніматися, можна трошечки з ліктів піднятися, трошки, як можете. Так. І вниз опускаємось, лягаємо. Лягаємо. Розтягуємо спочатку в бік, в один бік. Так, розтягуємо наші коси, м'язи, бокові м'язи, спинку. Прямо. І в другий бік. Так, лягаємо.
Так. Добре. Наше тренування закінчилось. Робимо вдих. Глибоко. І видих. Розслабили. Вдих. Видих. І ще третій разочок. Вдих. І видих. Так. Розслабляємо. Трошечки вниз опускаємо плечики. Розслабили плечики. І ще разочок піднімаємось вверх. Вдих. І трошечки вниз. Так занурюємо. Тихенько. І знову розслабились. Видихаємо і піднімаємось. І розкриваємось, і видихаємо. Добре, як ви себе відчуваєте? Після тренування пишіть мені, як ви добре після, як кажуть, після такої важкого дня і такої ще тренування зробити. Ну, я думаю, що вам буде краще після тренування. Так що пробуйте, пишіть в коментарях, як ваше відчуття, набралися сил, енергії. Так що всім гарного дня. Па-па!